Всім привіт! Сьогодні зніму відео, яке буде максимально цікаве і корисне кожному, а саме, як заточити кухонні ножі. По моїй думці, для того, щоб заточити кухонний ніж, найкраще підходить це мусат. Для тих, хто не знає, мусат – це, грубо кажучи, металева палка з абразивом. Вони бувають металеві, керамічні, там різні. На цьому зупинятись не буду. Конкретно мій мусат дуже старющий, йому вже більше п'ятнадцяти років, він йшов в комплекті з якимись ножами, але він до сих пір класно працює, виконує свої функції, і я ним задоволений. Для того, щоб заточити ніж. Більшість людей роблять як? В одну руку беруть мусат, в іншу ніж і починають якісь ось такі рухи робити. В принципі, так заточити ніж можна, але добитись якогось нормального ефекту максимально складно. Чому так? А тому що в якихось фільмах, на ТВ-шоу понадивлювались, де шеф-повара ось так беруть і правлять свої кухонні ножі. І люди не враховують одну річ, те, що це майстри свого діла, вони цим займаються кожного дня, і в них просто набита рука. Людина, яка готує вдома, вона просто не має цього скіла, і якісно ось так на вісу це заточити, ну, майже нереально. Тому для того, щоб добитись якісного хорошого ефекту, ми що робимо? Зажимаємо мусат в руці і притискаємо до тіла. Тобто цим самим жорстко його тримаємо, щоб він нікуди у вас не йорзав. Далі беремо ніж, прикладуємо до мусата і витримуємо вугол, який у вас ось тут на кромці. Тобто ви його витримуєте, дивитесь, як там у вас, і починаєте заточку. Коли ви точите, не потрібно сильно натискати, ніби ви там стругаєте якусь палку. Ви просто даєте невелике зусилля і водите по всій формі леза. Коли ви заточуєте, назад ведете зовсім повільно, просто його повертаєте. Водите з однієї сторони і з іншої. Далі з іншої. І ось таким чином, в принципі, там за хвилину, за тридцять секунд можна повністю заточити ніж. Коли ви його проточили, останні рухи, які ви робите, ви їх робите максимально без натискання, без якихось зусиль. Це все робиться для того, що коли ви знімаєте тут метал, тут створюється маленька така, як кромочка заусенець. І коли ви його легенько проводите, ви його вирівнюєте і відламуєте, тобто цим самим у вас не загинає ось цей найтонший метал, який саме прорізає ваші продукти чи що ви там ним ріжете.
Тобто ось провели в кінці легенько, і в принципі цього достатньо. Ваш ніж вже має бути гострий. Давайте провіримо на якомусь папірці. Тобто ось якусь бумажку він ріже. В принципі, таким чином можна добитись того, що ніж буде у вас навіть брить, але, ну, чесно кажучи, для кухні я в цьому просто не бачу сенсу. Декілька рекомендацій для того, щоб у вас збереглася ця гострота ножа. Перше, це забудьте про те, щоб різати на якихось скляних дощ-, дощечках або, там, наприклад, по тарілці. Це взагалі жах. Все діло в тому, що кераміка чи скло, вона набагато твердіша, ніж матеріал, з якого зроблений сам клинок. І цим самим ви просто загинаєте ось цю кромку, яку ви підтачували, і ніж у вас не ріже. Другий момент – це коли там покористувались, ніж у вас брудний і його просто кинули в раковину. Це все те ж саме. Ви кидаєте його, він попадає там об метал, цю кромку у вас кудись там веде, і все, у вас ніж точно так же перестає різати. Просто дві такі рекомендації, і у вас ножі будуть завжди гострі. На цьому в мене все. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, тому що ради цього мені прийшлося помити посуд. Якщо дізналися щось цікаве, напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. Дякую вам за увагу. Всім мир!